Із двадцять четвертого квітня до четвертого травня триває тиждень імунізації, до якого долучається і Закарпаття. Чому така ініціатива важлива? Про це сьогодні говоримо з Михайлом Поляком, медичним директором Центру інфекційних хвороб комунального некомерційного підприємства «Центр легеневих хвороб» Закарпатської обласної ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Спершу розкажіть, яка мета тижня імунізації, адже він проводиться щорічно.
Зараз триває е, тиждень імунізації, він співпав із тижнем імунізації всесвітнім і європейським. Це дуже важливо е, довести до всіх людей, яка важливість вакцинації, імунізації, тому що е, якщо ми говоримо за вакцинацію, це і взагалі за вакцини, це одне із найтаких вдалих находжень наукових, який спасає, яке спасає життя багатьох людей. Так на Україні ми обов'язково, тобто всі діти мають, і не тільки діти, і дорослі, мають отримати десять вакцин, які по календарю щеплення в Україні передбачені. Це десять важливих вакцин від інфекційних захворювань. Ну, у цьому е, напрямку багато зараз працює Центр профілактики хвороб. У них є для цього багато можливостей, в тому числі є вакцинальний автобус, який їздить по територіальним громадам і проводять е, дуже серйозну роботу в цьому напрямку, в тому числі і домовляються про е, вакцинації, які проводять одноразово, однодневно і так далі. Це, звичайно, допомагає для того, щоб населення все-таки більше залучити до вакцинальної кампанії. Ну і, звичайно, має важливе значення якраз цей тиждень імунізації. Ну, якщо ми говоримо за е, важливість вакцинації, за імунізацію, то треба звернути на деякі інфекційні захворювання, які зараз досить активно і не дуже благополучна у нас ситуація епідеміологічна, наприклад, про кір сьогодні поговоримо. Mm-hmm. Якщо ми говоримо взагалі про захворюваність по корі, то е, захворюваність на кір зростає не тільки в Закарпатській області, а в Закарпатській області це особливо, а взагалі в цілому по Україні. У цьому році вже, наприклад, зареєстровано чотириста сімдесят два випадки по Україні. Це ріст порівняно з минулим роком плюс двадцять і більше. Якщо ми говоримо про Закарпаття, то вже за перший квартал у цьому році виявлено, зареєстровано сто п'ятдесят один випадок. Ріст плюс десять. Це досить високі такі цифри.
Взагалі-то захворіло за перший квартал сто сорок сім дітей, четверо дорослих. Це дуже висока захворюваність на сто тисяч населення, більше як п'ятдесят шість. Це дуже висока. На Україні це саме більша в Закарпатській області. Якщо ми говоримо за е, регіони, е, де саме більше зараз захворюваність на кір, це треба відмітити, що в Берегівському районі. Особливо е, Виноградівська територіальна громада. Якщо в Берегівському районі у, зареєстровано вісімдесят один випадок, а наголошую, що всього у нас зареєстровано е, на сьогодні сто п'ятдесят один випадок, то у е, Виноградівській територіальній громаді шістдесят три, Королівській е, територіальній громаді чотирнадцять. Е, Треба відмітити, що все-таки де е, сама низька відсоток вакцинації. Також високе захворювання по корі в Ужгородському районі. Особливо треба відмітити, це Середнянська територіальна громада, сорок один випадок, Ужгородська територіальна громада одинадцять. Якщо ми беремо інші райони, тут, тут низька захворюваність. Хустський район – це три випадки, Мукачівський район зареєстровано два випадки, Тячівський район чотири випадки і Рахівський район один випадок.
Угу.
Захворюваність за двадцять четвертий рік було зареєстровано двісті дев'ятнадцять випадків. Це захворюваність на сто тисяч становила на той час сімнадцять вісімдесят чотири. У цьому році набагато більше. У двадцять четвертому році було госпіталізовано по області двісті два хворих. Із них сто два хворих було госпіталізовано у інфекційну лікарню.
Тобто то важкі випадки, так?
Так.
Які?
І вони практично більше як половина з цих мали ускладнення. Особливо треба відмітити, що дуже багато було пневмоній. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже захворіло, ми відмічали, що сто сорок сім усього було випадків, це тільки в дітей, а госпіталізовано було із них п'ятдесят вісім випадків тільки у нашу лікарню. Е, і тридцять п'ять із них, із цих випадків, тобто більше як половина, мали ускладнення, мали пневмонію. Тобто ми бачимо, що це захворювання, особливо у маленьких дітей, воно проходить майже завжди із ускладненнями.
І я на цьому хочу наголосити, щоб все-таки батьки звернули на цю увагу, тому що не тільки пневмонія може бути як ускладнення. Ускладнень буває багато при цьому захворюванні, як первинні, так і вторинні, ми зараз поговоримо. Але е, добре, що в цьому році у нас не було запалення енцефалітів, не було, менінгітів, менінгоенцефалітів, що часто визиває це захворювання. А хочу наголосити на тому, що при цьому захворюванні специфічного лікування немає. Давайте спочатку наголосимо на тому, який відсоток вакцинації. Для того, щоб забезпечити е, хороший імунітет у суспільстві, повинно бути щеплено не менше як дев'яносто п'ять відсотків населення. Ми до такої цифри далеко не доходимо. Якщо ми беремо е, вакцинацію за минулий рік, то треба сказати, що у рік відсоток вакцинованих становив вісімдесят п'ять відсотків, а в шість років вісімдесят один відсоток. Тобто ми далеко до цього відсотка, до дев'яноста п'яти, не доходимо. В цьому році трошки краще вакцинуватися стали. За перший квартал у рік вакциновано, по плану вакциновано двадцять чотири відсотки, а в шість років двадцять відсотків. Але ну, якщо би такими темпами ми е, до кінця року йшли, я думаю, що е, ми би досягнули е, бажаних відсотків, наскільки ми маємо щепити дітей. Ну і е, якраз тиждень вакцинації для того і придуманий, щоб активізувати якраз е, процес вакцинації.
Нагадайте основні ознаки захворювання на кір, бо ми про нього багато говоримо, так, і коли слід звертатися до лікаря.
Дивіться, що таке кір? Це гостре інфекційне висококонтагіозне захворювання. Е, воно визивається вірусом е, і передається повітряно-краплинним шляхом. Наголошую на тому, що дуже висококонтагіозне захворювання. Індекс контагіозності становить від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми відсотків. Що таке індекс е, контагіозності? Ну, так, образно кажемо, якщо у одному приміщенні буде сто людей, і серед них буде один хворий, то дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім людей із них захворіють. От наскільки це небезпечне і дуже контагіозне захворювання. Що характерно для корі? Для корі характерно, перш за все, ми виділяємо чотири періоди. Це Інкубаційний триває від дев'яти до сімнадцяти днів. Якщо дитинку е, щепили, е, не щепили, а з профілактичною ціллю уводили імуноглобулін, гамма-глобулін, ще інколи його так називають, то інкубаційний період може продовжуватися до двадцяти одного дня. Але в основному це дев'ять-сімнадцять днів. Це досить довго. Чого кажуть, що накладають потім так довго карантин? Для того, щоб інші діти не заражалися і, тобто, не контактували між собою, тому що якщо вони хворі між ними будуть, будуть контактувати, то вони, звичайно, далі це захворювання будуть розносити. Другий період – це який? Катаральний період. Це якраз коли появляється е, у хворого нежить, болі у горлі, е, піднімається температура, але спочатку може бути невисока. Е, цей катаральний період може тривати три-чотири дні, а потім продовжується інший період, це період висипання. Період висипання. Але в катаральному періоді <clears throat> можуть бути такі ознаки, як у роті у дитинки появляються е, е, плями Філатова-Бельського Копліка. Що це таке? Це плями, вони виглядять як макове зернятко, оточені червоною облямівкою. На це, звичайно, ніхто не звертає уваги, особливо із батьків. Це можна зверну, може звернути на це увагу лікар, який займається професійно цими захворюваннями і так далі. То й сімейний лікар може звернути на увагу. А це є специфічний симптом, який виникає тільки при корі. І якщо це лікар замітить, він зразу може, якщо це маленька дитина, наприклад, до трьох років, то її, звичайно, треба госпіталізувати, тому що у таких дітей часто виникають е, різні ускладнення. І він скаже, що у вас, скоріше всього, кір, зверніться у інфекційну лікарню, де ми можемо провести додаткові обстеження і встановити цей діагноз, щоб дитинку, по-перше, госпіталізувати, щоб не було ускладнень, а по-друге, щоб вона не розносила далі це е, захворювання. Потім після катарального періоду, ну, в катаральний період це вже появляються е, такі симптоми, як м, висока температура, і на фоні цієї високої температури катарального періоду появляється, продовжується, як кажуть, далі захворювання, це настає другий період, період висипань. Появляється плямисто-папульозна висипка, але появляється вона поступово.
Поетапно. Спочатку появляється на обличчі, на потилиці, потім на другий день вона спускається на туловище і на третій день на кінцівки. У такому ж самому порядку ця висипка і зникає. Це один із специфічних симптомів для корі. При інших захворюваннях висипка така може бути, але вона не появляється е, поступово і не зникає так, як при корі. Ну і останній період – це період, е, е, називають його виздоровлення або період е, лущення, тому що на місці, там, де була висипка, е, там появляється, е, лущиться шкіра. Ну. Але, ну, це не страшно, тому що після е, корі е, висипка не залишає ніяких е, за собою ознак, знаків і так далі. Е, не так, як при інших захворюваннях інфекційних можуть бути і залишки е, після цього. Якщо ми е, говоримо про лікування і ускладнення, то хочу наголосити ще раз на тому, що специфічного лікування від цього нема. Одне, що, е, і це вже е, доказано і науково, е, що можна у таких випадках е, давати хворому вітамін А і більше нічого. Інше лікування – це симптоматичне. Звичайно, треба хворого ізолювати, щоб він не контактував із іншими чи дітьми, чи іншими людьми, тому що хворіють і дорослі, хочу сказати, і якщо дорослі хворіють, то вони ще навіть важче переносять це захворювання, як діти. І, і, і вже і в цьому році у нас лежали дорослі, в тому числі і з пневмоніями корьовими, і в минулому році знаходилися на лікуванні, так що е, щепитися, звичайно, треба. Е, профілактика в чому полягає цього захворювання? Профілактика полягає в тому, що е, є е, вакцина, вона може бути комбінованою або е, одинарною від цього захворювання, але, е, звичайно, у, ми більше застосовуємо це е, кір, краснуха, паротит, ці три інфекції, і е, всього-навсього треба зробити два щеплення, це е, у, е, у рік і у шість місяців. В принципі, не було серйозних якихось ускладнень. Я багато років працював педіатром на селі, я ніколи не бачив, що були якісь е, серйозні ускладнення від е, цих вакцин, так що можна прививати спокійно. Якщо є якісь сумніви у батьків, звичайно, вони можуть порадитися із сімейним лікарем, із алергологом. Якщо має дитинка якісь хронічні захворювання, все рівно е, треба щепити, особливо якщо є хронічні захворювання, та тим більше ці діти, які мають хронічні захворювання, це захворювання вони переносять обов'язково із різними ускладненнями. Якщо ми говоримо за ускладнення, то треба сказати, що є ускладнення первинні і вторинні. Первинні – це е, ускладнення, які визиває сам вірус корі. Е, Сюди можна віднести такі ускладнення, як корова пневмонія, е, енцефаліт, менінгоенцефаліт, може уражатися серцевий м'яз, тобто може бути міокардит і так далі. А вторинні ускладнення можуть бути це які? Коли приєднується до цієї інфекції, приєднується бактеріальна інфекція, і сюди відносяться отіти, синусити, опять же пневмонії, ураження нирок і так далі. Гепатит може бути, може бути діарея і так далі. Це все вже, коли приєднується, може приєднуватися вторинна е, інфекція, бактеріальна інфекція. Ну тут, звичайно, вже е, призначаємо антибіотикотерапію.
А як саме захищає вакцина від кору? І дорослих, і дітей?
Дивіться, вакцина захищає майже, ну дивіться, майже на сто процентів. Ну, не зовсім.
Тобто взагалі, щоб не захворіти?
Да, щоб не захворіти. Якщо навіть дитинка захворіє після вакцинації, то це захворювання вона переносить у легкій формі. Е, яка дитина може захворіти, е, яка має дефіцит е, е, імунітету? Наприклад, якщо має якісь хронічні захворювання, цукровий діабет, або онкозахворювання, або СНІД хвора, на, на СНІД хвора дитинка, тоді е, навіть після вакцинації дитинка може захворіти, але вона все рівно перенесе це захворювання легше, як без вакцинації. Тому що вакцинація заставляє імунітет виробляти, виробляти захисні антитіла від цього захворювання. І, звичайно, тоді так це захворювання не розвивається і не ускладнює. Тобто не буде таких ускладнень.
Угу. І тому на Закарпатті зараз запроваджують додаткову, так, сесію вакцинації проти кору.
Так, запровадили, запровадили вже, да, додатковий тиждень імунізації, тому щоб наголосити на, на цьому якраз на вакцинації, що один захист від інфекційних захворювань – це є вакцинація.
А як щодо ревакцинації?
Першу вакцину роблять це в рік, другу вакцину у шість, у шість років.
Тільки? Угу.
Це всього-навсього дві вакцини.
Угу. Угу.
Ну, це тільки від е, корі, паротиту і краснухи, а інші е, вакцинації проводять більше.
Угу. Щодо інших теж поговоримо, так, інфекційних захворювань, можливо, тиждень імунізації дав хороші там результати, там підвищення показників, в яких захворюваннях?
Ну, дивіться, ми е, у цьому випадку, якщо ми говоримо за тиждень імунізації, то ми не тільки за кір говоримо.
Звичайно, так.
Ми сьогодні говоримо за кір, тому що є підвищена захворюваність в Закарпатській області, і не тільки в Закарпатській області, в західних регіонах теж, і взагалі по Україні. Але в Закарпатській області, дивіться, якщо ми говорили, що всього чотириста сімдесят два випадки на Україні було за перший квартал, то сто п'ятдесят один це на Закарпатті.
Угу.
Тобто третина захворюваності всього по корі це на Закарпатті.
Найбільше.
І завто ми звертаємо на це увагу, що треба щепитися, в тому числі, щоб далі не розвивалося це захворювання на Закарпатті.
Угу.
Е, якщо навіть у контакті із хворим буває здорова дитина чи здоровий, там, наприклад, до тридцяти років, навіть дорослий, то на протязі перших сімдесят двох годин його треба щепити, щоб це захворювання не розвивалося. А якщо ми говоримо за тиждень вакцинації, то це не тільки від корі ми е, прививаємо, щепимо там, е, щеплять там і всіх дітей, хто має порушення вакцинального календаря, і від інших, кому там, е, хто пропустив якусь вакцинацію і так далі. Так що е, тут не тільки від корі проводять щеплення, а й від інших інфекційних захворювань. Ми говорили, що десять обов'язкових е, має бути від десяти інфекційних захворювань, тобто десять щеплень.
А щодо... А може озвучити, які саме ці десять?
Сюди відноситься туберкульоз, гепатит, е, е, значить, кір, краснуха, паротит, гемофільна інфекція, поліомієліт, правець, ну, може щось упустив, але десять, я основні я перерахував, але десять таких має від десяти інфекційних захворювань.
Угу. Крім кору, в чому ще є, можливо, спалах інфекційних захворювань? Яких саме?
Ну, дивіться, паралельно, якщо ми говоримо, що це, наприклад, вакцинація, вакцина, вона Тут є три компоненти, трьохкомпонентна, да? Якщо ми говоримо за кір, кір, краснуха і паротит. Якщо ми е, не прививаємо цих, не щепимо е, цих людей, тут досить висока захворюваність і на паротит зараз є. Розумієте? Менше на краснуху. Але дивіться, і того тижня у нас, наприклад, лежала вагітна із краснухою. Ну, розумієте, щепитися обов'язково треба. Це захворювання може передаватися від матері до дитини. Так що це іще один фактор, який би мали задуматися, що треба, треба щепитися. Краснуха, вона е, дає багато, багато ускладнень, особливо якщо мати вагітна захворіла у перші місяці вагітності. Це дуже небезпечно для дитинки. Є потім багато вроджених вад. Ну і любі інфекційні захворювання можуть давати, розумієте, вроджені вади, якщо мама е, хворіє, особливо в перші три місяці, коли формуються органи і системи.
А щодо інших захворювань, чи покращуються показники вакцинації на Закарпатті?
Е,
Порівняно там з минулим роком, наприклад.
ну, треба сказати, що, що за цей рік трошки покращилися всі показники по всіх.
Угу.
По всіх. Одне, у чому дуже відстаємо, це вірусний гепатит Б. Вірусний гепатит Б чогось не хочуть щепитися і маємо дуже низькі показники по вірусному гепатиту Б. А хочу <laughs> наголосити, що і зараз дуже багато у нас вірус, хронічного вірусного гепатиту Б і С. Хоча це вірусний гепатит С хронічний на сьогодні виліковується, а вірусний гепатит Б практично не виліковується. Якщо людина має хронічний вірусний гепатит Б, то вона має постійно приймати ліки, щоб кількість вірусу, яка знаходиться в крові, тримати на нулю, на нулю практично. Є на сьогодні медикаменти, якщо своєчасно е, виявили цей хронічний гепатит і хворий серйозно ставиться до свого здоров'я, е, регулярно проходить медичне обстеження, е, регулярно приймає медикаменти, слідкує за собою, то, звичайно, людина спокійно може і довго жити. Ну, але треба своєчасно виявляти ці захворювання, особливо хронічний вірусний гепатит Б і С.
І як долаєте проблему такої географічної віддаленості деяких населених пунктів на Закарпатті, чи є мобільні бригади, які виїжджають там з вакцинами і так далі?
Дивіться, В центрі профілактики хвороб над цим постійно працюють. Вони працюють із громадами, працюють із медичними установами, особливо з первинною ланкою. І я хочу сказати, що у кожному районі створені мобільні бригади. І е, я говорив за автобус вакцинальний, е, там, де е, важко дойти, доїхати, е, організовуються виїзні е, бригади, е, збирають населення, пояснюють, і там, де треба, щеплять. У нас із цим проблем нема. Е, ну, більше проблем е, з територіальною громадою це все вирішити, щоб вони зібрали людей, і, а е, вакцинальна бригада виїде. Якщо би, якщо би територіальна громада попросила, що будьте такі добрі, нам треба в такий-то, такий-то день, в таке-то, таке-то село поїхати, е, це швиденько організовуються е, виїзні бригади вакцинальні, і тут проблем ніяких нема. Тут є зараз, я вам скажу, вакцин в достатній кількості, вакцина правильно зберігається, вакцина правильно перевозиться. Тут зараз за цим е, дуже слідкується, і вакцини зараз, е, треба сказати, вони правильно зберігаються. Розумієте, навіть якщо е, е, зараз, враховуючи сьогоднішні часи, світла нема, там, де зберігається вакцина, обов'язково є генератори. Да. І тут дистанційно навіть, якщо світло вимикається, наприклад, там, де зберігають у нас вакцини зараз у Ужгороді, да, е, дистанційно людина знає, що там виключилося світло, він туди їде, перевіряє і так далі. Так що вакцини зараз зберігаються дуже, дуже так, знаєте, відповідально, і зараз не, нема у цьому проблем ніяких. Ну і перевозяться вакцини. Є спеціальні сумки-холодильники і так далі. Можемо доставити у будь-яку точку Закарпатської області. А е, ще раз, по-перше, треба активність сімейного лікаря, який там працює, навіть у віддаленому селі. Е, комунікація із територіальною громадою, щоб допомогла зібрати це невакциноване населення або населення, яке треба вакцинувати, виїзна бригада поїде, провакцинують скільки треба, без проблем. Це організувати легко на сьогодні. Все залежить від територіальної громади. Якщо вони хочуть, якщо там активний сімейний лікар, це все можна організувати на сьогодні без проблем.
Ну і на завершення ваше звернення так до закарпатців, як використати цей тиждень імунізації, який ще триває.
Цей тиждень треба використати, треба кожному з батьків задуматися, як ростуть його діти. І треба тепер переживати, а не тоді, коли дитинка знаходиться вже в лікарні і коли е, дитинка важко хвора, розумієте? Для того, щоб цього не допустити, треба що? Особливо, що стосується інфекційних захворювань. Треба дітей вакцинувати. Вакцина не просто так придумана. Це одне із самих таких, знаєте, оригінальних. Стільки людей спасли. Якщо повернутися на років п'ятдесят і подумати, скільки людей помирало від дифтерії, від інших інфекційних захворювань, то навіть, зараз навіть не порівняти. Але це все залежить від нас із вами, від батьків, треба від лікарів, від первинної ланки в першу чергу. Треба донести до батьків, переконати, в такій мові їм розказати, що обов'язково треба дітей щепити. От це треба цей тиждень і використати. Хто ще не щепив, треба обов'язково своїх діток прищепити. Але і дорослим треба подумати, якщо вони не щеплені там е, від деяких інфекційних хвороб, е, ну, наприклад, від вірусного гепатиту Б, та не треба чекати, не треба задумуватися, а треба піти до сімейного лікаря, щепитися. І інші там є захворювання, які раз у десять років треба обов'язково дорослим щепитися. Треба ходити і щепитися.
Дякую вам за пояснення і за важливі нагадування.